Я вас чую.
Ну, давайте одразу розпочнемо. <laughs> Так, чи готовий взагалі бізнес до самих повернення оцих довоєнних податків?
Справа в тому, що дійсно нам треба повертатися до нормальності, незважаючи на війну, тому що фактично ми сидимо на допомозі західній. І логічно, що Захід пропонує нам збільшувати, тобто зменшувати оцю допомогу якимось чином зовнішню і переходити на свої джерела. Ну, треба державі вишукувати. Тут питання не стоїть підвищення податків, тут повернення фактично до тих податків довоєнних, які були. Але тут є але, безперечно, перевірки. Я думаю, що бізнес більше хвилює не скільки повернення там до попередніх довоєнних податків, скільки перевірки і корупція, яка можлива під час цих перевірок, блокування бізнесів і потім, як наступний крок, корупція, корупційні ці схеми. Оце хвилює бізнес більше, а не там перейти від 2 до 5% податку. Тому треба дивитися за силовими органами, як вони будуть здійснювати свою практику. От в цьому важливо, тому що ми будемо фактично дискредитувати державу, яка бореться за нову Україну. Ми боремося всі за нову Україну. А якщо ми перейдемо до старих корупційних оцих схем, там блокування бізнесу і стягнення з бізнесменів грошей, ну тоді грош ціна всій цій боротьбі нашій за свободу і за кращу Україну.
А чи може взагалі це підвищення хоча б якусь частину бізнесів знищити, от з вашої точки зору?
Ну, безперечно, слабкі бізнеси будуть знищені, це, ну, зрозуміло, які не змогли адаптуватися чи з якихось причин об'єктивних, наприклад, затягнулася пауза, не встигли перевести себе там зі сходу, наприклад, не змогли переїхати, відкритися, не було капіталу запустити. Багато причин у бізнесу. І тому, да, якісь компанії не зможуть відкритися і знову працювати, це так.
Міністр фінансів називає суму до бюджету 10 мільярдів гривень. І отут яка частка все-таки припадає на великі підприємства, які платили і так по 2%, і яка на ФОПів, там де 1-2, і от хто взагалі мав змогу не сплачувати податки? Чи от вони якось відчуються?
Тут, знаєте, політичне питання більше. Тут навіть не розрахунки технічні, хто більше, хто менше там платив, а тут політичне питання. В чому конструкція полягає? Захід нам почав допомагати з різних фондів, там Сполучені Штати Америки, Європа, Міжнародний валютний фонд, у складчину, скажімо так, надають нам і тримають оцю економічну подушку, яка дає нам стабільність. Але нас просять, щоб ми, по-перше, зменшили витрати, де ми можемо їх зменшити, тому що ми сидимо на чужих грошах, і заробляли там, де ми можемо більше заробляти, щоб заробляли більше. Тому логіка загальна отака. І тут уже нема поділу там хто менше, хто більше. Тут воєнний глузд працює, країна у війні, країна на допомозі на західній, і західна допомога, вона нам дає просто термін вирівнятися, стабілізуватися. І от ми маємо вживати кроків до цієї стабілізації. Оце один із кроків стабілізації, повернення до попередніх податків, так би мовити, до воєнних. Це говорить про те, з одного боку, що ми стабілізуємося, що нас вдалося стабілізувати, ну, принаймні фінансову систему вдалося стабілізувати. І говорить про те, що ми хотіли б нарощувати власні джерела, які б надавали в бюджет гроші, в тому числі малий, середній бізнес, ці ФОПи, на них велику ставлять ставку, тому що в Західній Європі і в західному світі якраз малий середній бізнес дає більший поштовх. А у нас в радянській економіці були величезні підприємства, ну навпаки було, величезні підприємства платили податки, з ними було легше розмовляти, бо їх було там два десятки, три десятки в країні, от, їх просто оподатковували, ну і наповнювали бюджет. А на Заході навпаки це йшло від ремісників, от, тобто піраміда була перевернута. І ми переходимо до цієї моделі, до моделі західної. Треба і стимулювати, безперечно, малий і середній бізнес, але і щоб всі платили помірні нормальні податки. Але я кажу, що головне навіть тут не сплата, а як будуть збирати, тобто форма, як збирати, як будуть використовувати і як будуть перевіряти цей малий і середній бізнес. Тому що от в цих деталях криються неприємності у нас, як правило.
А чи взагалі може якось повернення оподаткування вплинути саме на спроможність купівельної у самих українців, а навіть не підприємців?
Підприємці – це і є українці. <laughs> Насправді, це велика частина.
<laughs> Ну так, розділяти не можна.
<laughs> Це велика частина українців, скажімо так, які займаються бізнесом. Треба що розуміти? Ми всі розуміємо, що ми хочемо перемоги. Якщо ми хочемо перемоги, ми маємо допомагати нашому уряду. По-перше, довіряти нашому уряду і допомагати. Але в той же час пильнувати, щоб уряд не переходив якісь червоні лінії і не почав кошмарити бізнес. Як раніше казали, да, у мирний час, там, спокійний час, коли оцей весь силовий апарат, який слідкував за законом, він фактично жив за рахунок цих підприємців малих, там, починаючи від міліції і закінчуючи там іншими органами податковими. Тому оце головне зараз, щоб Україна змінювалася з обставинами. Тому, ну, буде складно, ми у війні, буде непросто. Але отакі кроки треба робити. В той же час я виступаю за те, щоб була лібералізація нашої економіки, щоб вона була більш вільною, щоб до нас їхали, як в Ірландію колись, там, з інвестиціями з усього світу. От над цим треба працювати. Там не скільки над оподаткуванням. Податки – це скажімо так, один з інструментів. Наприклад, розширення бази оподаткування, щоб було, та, тому що у нас до війни воно звужувалося через те, що закони були не зовсім прийнятні для бізнесу. Бізнес йшов у тінь, і ми отримали зменшення бази оподаткування. Якщо зменшувалася база оподаткування, щоб зберегти той самий рівень надходжень, треба було піднімати податки. Так от треба працювати в зворотньому напрямку, розширювати, робити такі закони, щоб база розширювалася, а податки знижувалися. От такий механізм має запущений бути.
Також з липня вже повертають повний акциз на пальне, і як вже це може відбитися загалом на вартості послуг і товарів в Україні?
Ну, експерти з енергетики кажуть, що на 5-10 гривень буде подорожчання, знову повернеться бензин, так мовити, трошки підросте. Але я вам скажу, під час війни головне, щоб він був, це перший момент, і щоб не було, треба стабільність ринку дотриматися, щоб не було такого, що пального або немає, або шалені, шалені там кошти коштує цей літр бензину. Тому стабільність важлива для ринку, прогнозованість важлива для ринку. Якщо домовилися, що повертають податок, то домовитися про те, які прибутки будуть отримувати мережі. Тобто повертаємося до того, що не може бути прибутків там в 300%, умовно кажучи. От, в цивілізованому світі, в тій Європі, куди ми рухаємося, там 5, 7, 10% це вже нормальний прибуток для великих компаній. На цьому працюють компанії. У нас, на жаль, якщо ми там дві ціни не отримуємо прибутку там, чи менше 50%, це у нас вважається вже збитковий бізнес.